Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Пташечок ми привітаємо, добрий день їм посилаємо. Добрий день вони впіймають, зашебечуть, заспівають. Малята, а відгадайте, будь ласка, загадку. Квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива, вітерець на неї подуха, стане миттю сивим пухом. Так, малята, це кульбаба. Кульбаба – ця рослина знайома кожному. Квітка з жовтою головкою, яка згодом перетворюється на пухнасту кулю. Дозрілі плоди розправляють білі чубчики парашути і розлітаються у різні боки. Ростуть кульбаби всюди, вздовж доріг, на пустирях та поблизу житла. Кульбаба – улюблениця малюків. Доки вона жовта, вона яскрава та цікава. А коли перетворюється на пухнасту білу кулю, то це найкраща дитяча забава на природі. Малята, хто це? Так, вірно, це равлик. Равлик наш сидить сумний, бо він хатку загубив. Допоможемо, малята, йому хатку збудувати. А зараз ми будемо викладати з квітів кульбаб хатку для нашого равлика.
Равлик, грайлик, висунь ріжки, дам копійку, на горішки. Малята, а це хто? Так, вірно, це їжачок. Їжачок, малята, ховався від лиси і загубив свої колючки. А без колючок він зовсім беззахисний. І будь-хто, не тільки лиса, може його скривдити. Допоможемо їжачку повернути колючки на спину. Ось, малята, який гарний їжачок вийшов в мене. А я буду чекати на ваші роботи, малята. До побачення, до нових зустрічей!